Прямий ефір зі школи сьогодні чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Це наше шоу «Війна дружби». В цей день він дуже особливий. Наше ім'я шоу, наше прямо, воно вже не війна дружби, а війна любові. Не, не любові, дружби. Це вулиця. Тут темно. Не знаю чого, але темно. А ось мій другий партнер по війні дружби. Ольховик Захар. І це наше шоу «Війна дружби». І ми розпочинаємо. Ольховик, іди, ти мій другий партнер. Пошов! Це наше шоу «Війна дружби». Ти слухаєш музику?
Привет, я Вина Друзей. Как вас зовут? Меня зовут К- Меня зовут Зомби Куца. Я, я могу пукать в туалете.
Пошли!
Та то Ольховик.
Пошли, блин, снимай, я... А, меня жрать!
Ото наш...
Это я возьму. Моя такой.
Ну що, вона моя однокласниця тут.
Да.
Хто хоче в цю су...
Ой, блин, ой, блин, и зачем это вспомнил?
Хто...
Нет.
Хто хоче в цю суботу або в цю неділю, можна сходити в планету кіно, але ми нічого не організовуємо, можна сходити в планету кіно, в мануфактуру, подивитися білку та стрілку, якщо вона там є ще.
Зачем мне? Блин, зачем я это вспомнил? Дань, прекрати шоу на минуточку, пожалуйста.
У, у нього криша їде. А й зараз я буду проводити прямий ефір з вулиці вже.
Пожалуйста, Таня, я тебя прошу, останови на минутку шоу, я тебе хочу кое-что рассказать. Это здесь...
Ладно, перериваємось на рекламу. п'ятнадцять секунд.
Мы продолжаем шоу.
Машина! А-а-а! Це страшно.
Чё смешно, ты мужик.
У нашого, наш канал Кендал Родрігес, підпишитесь на нього, просто шукайте, не знаю. Він дуже...
Подписывайтесь на наш канал.
Там багато других, других відео э, на, на первой части э, телесериала «Буки не спасайтесь», часть первая, э, двенадцать просмотров. Э, вы можете писать комменты, лайкать и дивитися. Похоже, начався дощ.
Я не могу сейчас.
Дощ начався.
Я не могу. Я не могу.
А-а-а-а.
Не хочу я Я не хочу сниматься.
А я зніматиму. Дімка, струси.
Стыдно.
Тепер ми йдемо на, на річку.
Мне стыдно. Слушай.
Дощ!
Слушай, я колись так порадовал Аню, что она меня хотела трахнуть.
Ну, ти що ти спортив і спортив весь вид. Нічого не слухайте його. Він просто бреше.
Это вам почулось. Не слухайте.
Зараз ми йдемо по, по маленьким озерцях.
Ты чего, издеваешься?
Тут повінь, у нас повінь.
А, Супермен!
Ха, дурак!
Я відважний! I'm brave! Нічого страшного.
Если вы любите темноту, то вы, значит, мужик. Кто боится, то баба.
Тут баба. А ось велика калюжа.
Если, если вы любите, если мужик любит розовый цвет, то ты баба.
Похоже, начався. А похоже, начався дощ. О, а, а, а.
Черт, ненавижу дождь. Я, я
Давай ще раз повтори. А, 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 а.
Нет, черт, ненавижу дождь.
А, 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 а.
Черт, ненавижу дождь.
Як пісня. Ем.
Слушай,
Опа! А, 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 а.
я Супермен!
Ух ти, а я не супермен. I'm brave. Я хожу, я хожу по вулиці, дивіться. Як я- Скакай дальше! Отуда!
Ух ты, сердечко!
У, це знак День Святого Валентина. Скакай дальше, я тебе зніматиму. І кричи ко-ко-ко-ко-ко! Хе-хе. Молодець, снігу зовсім мало. Це велика.
Мы постоим уже твоего дома.
Фух, серцем.
И снимем шоу.
Наш випуск почти заканчивается. У нас, на жаль, випуски дуже коротенькі.
Доша, це за мене, бо я опаздываю.
У нас випуски, на жаль, на жаль, дуже коротенькі.
Подписывайтесь на наш канал.
Кендал Родригес!
Кендал я.
Родригес, а це я.
А, а ты Карла.
Да, е, ми ще представляємо себе як парні з Б Т. Тепер I'm brave.
Да, я. Кто любит БТР?
Ставьте сто лайков.
Я их увижу. И все. Да вы, э, тогда я вас просто, вы пацаны, если любите БТР.
I'm brave. Да, Б Т Р крутая группа.
Если баб любит...
А если вы любите нашу группу «Радостные пузыри», значит, вы тоже пацаны.
Так, я сейчас пописать.
<laughs>
Ладно, ладно, дождь начинай, посмотри.
Ага.
Дождь начинай.
Я бачу ось. Короче.
Блин, он уже начал.
Ага. Ну ми відважні. Ба- І ви хоч раз бачили Вікторію?
Ну этого не ли этого вытекает?
Ви хоч бачили раз Вікторію? В одній серії вони співали пісню My Best Friend's Brother на дощу.
Вот the fuck? Так, сейчас я Супермен.
І ми на дощу будемо співати.
Ми зв'язди Ютуба будем колись.
А, а...
Если, если ви нам поможете, то ви будете звездами Ютуба. А тепер наш випуск.
Слушайте, меня вчера, короче, когда я шел домой, меня встретили одни пацаны. И они меня хотели побить. Но я как раз убежал. Я оказался в тупике, они меня завалили прямо в лужу, реально. Вот теперь я иду как тупой дед. И все испачкал, и школьную форму, все.
Ну, наш выпуск кончается. Пока! До, до встречи!
Да.
До следующего выпуска будут неудачні. Не, на наш канал.
Подписывайтесь на...
В следующем выпуске будут неудачні дублі війни дружби і неудачні дублі щасливі вдвох. Пока!
Стойте, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки.
Все, пока. Хорошо, пока.
И не забудьте про комментарии.